Сонячного понеділка у центрі селища Вороніж кілька десятків місцевих та представників влади прощалися з полеглим героєм Олегом Скибою, уродженцем селища, який загинув у російсько-українській війні, захищаючи рідну землю від окупанта. Він тут народився, тут навчався в школі, тут назавжди і знайшов свій спочинок.
Олег був жвавим, товариським, працьовитим. У вільний від роботи час любив грати на гітарі, а також рибалити. За своє непросте життя Олегу Михайловичу довелося працювати на різних роботах – від будівельника та водія до підсобного робітника. Останнім місцем роботи стало деревообробне підприємство у рідному селі. У січні цього року чоловік востаннє потиснув руки колегам і друзям. А п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року став на захист батьківщини.
Після проходження військового навчання виконував обов'язки командира стрілецького відділення. А двадцять восьмого березня Олег Михайлович прийняв свій останній бій в районі села Юнаківка. Син та дружина не дочекалися свого батька та чоловіка з перемогою. На жаль, Олег Скиба доєднався до небесного воїнства занадто рано.
Пам'ятаю його п'ятикласником. Красивий хлопчик із великими очима й довгими віями. Як гарно він співав. Був солістом шкільного хору. Багато років пройшло з того часу, як Олег закінчив школу. Але він завжди радів кожній нашій зустрічі. Розпитував про життя, про здоров'я. Таким і залишиться в пам'яті, добрим, щирим, з усмішкою на вустах. Вічна слава героям, вічна пам'ять і вічна шана.
Слова співчуття родині загиблого героя висловила заступниця міського голови Марина Харламова. Староста Воронізького старостату Валерій Ястребов подякував всім оборонцям, які пожертвували своїм життям заради світлого майбутнього України.
Хлопці гинуть, гинуть за свою країну, за нас із вами, щоб ми мали змогу жити, працювати. Слава всім хлопцям, всім воїнам, які захищали нашу рідну неньку.
Подвигу Олега Михайловича Скиби друзі, рідні, односельці вклонилися і провели героя дорогою вічної пам'яті та слави до його останнього земного прихистку.